До п'ятнадцяти років тюрми засудили агента Еф Ес Бе, який готував ракетні удари по енергооб'єктах на заході України. Співробітники Ес Бе У затримали чоловіка у Тернополі під час спроби передачі розвідданих з власного смартфона. Ним виявився двадцятирічний житель Кременецького району, якого Еф Ес Бе завербувала після початку повномасштабного вторгнення.
Зрадник потрапив у поле зору ворожої розвідки через свої прокремлівські погляди, які неодноразово висловлював у соціальних мережах. Саме під час спілкування з росіянами у мережі інтернет вербувальники і схилили його до співпраці. Спочатку за грошову винагороду йому доручили адмініструвати телеграм-канал, в якому агент Еф Ес Бе мав поширювати матеріали, які виправдовували збройну агресію Росії та звеличували воєнні злочини окупантів. А після того, як хлопець остаточно потрапив на гачок російської розвідки, йому наказали зібрати інформацію про розміщення об'єктів критичної інфраструктури на території західних регіонів України. На підставі зібраних доказів суд першої інстанції визнав агента російської розвідки винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, а також виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. За скоєні злочини йому призначено покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.